Та потушитись.
26 березня ви подавали?
Угу.
А, ну, давайте, дякую. Дякую.
До любимчика.
М?
До любимчика.
Ні, може, бля, може тут недалеко від тебе.
Не знаю, що так. Да?
Вияснив, хто що відповідає за це. Щоб чітко направили до кого, а не так відписки. Так, доброго дня. Мені треба відповідь по номеру скарги я подавав. Не скарги, а навіть це звернення 46 974. Це розпорядження. Да-да. 9 квітня. Так, це не мій, це тим, що я користуюсь.
А паспорт у вас є?
Та я різними документами користуюсь, ну, поки такий маю.
Да. Ні, то
То не мій паспорт, то ним користуюсь.
Додатки. А три цих, дві їм, одну собі, щоб ні. Кажу.
Завис?
Старший.
Сказали, що скарга ще на розгляді. Його давали 26 березня, у них є місяць на розгляд, тому ближче до 26 квітня буде відомо. У нас поки що в системі взагалі
А дивіться, там справа йде про геноцид. Як можна місяць розглядати діючий геноцид?
Це не до нас питання. Ми не бачимо, ми бачимо зареєстрований документ і все. Більше взагалі нічого.
А хто відповідає за те, що геноцид стільки часу?
Хто призначений?
Да. Хто призначений? Як то геноцид розглядається місяць у вас є, а геноцид може скільки часу?
Ця заява передана на Керівництво суду. Вона знайшла на авторозподіл на якогось суддю, щоб ми могли запитати помічника чи секретаря.
Ага. А на якого суддю? Тобто геноцид, який суддя не може визначитися, як геноцид зупинити?
Це не до нас питання. Ми зареєстрували вашу заяву і передали.
А до кого? Так.
Якщо у вас є зараз якісь додаткові питання, можете письмово звернутися.
Тобто ніхто не призначений, да? Суддя ніякий не призначений.
А до кого можна підійти?
Ви можете письмово звернутись, ми передамо так само до тієї скарги, яка була подана. Ми не бачимо виконавця.
А там. Ми б хотіли дізнатися, 207 там і з 207 там, якщо суддів покривають геноцид, то для кого застосовувати?
Ви розумієте, що ми не роз'яснюємо ці питання.
Ну, щоб ми знали, до кого кабінет піднялися.
Ми реєструємо, передаємо.
А до кого, хто відповідальний за те, що отак от затримується розгляд геноциду?
За що?
Ми хочемо от громадське зараз затримання, якогось суддю витягнути за вуха сюди, щоб скоріше то все зробив.
Ви можете Я вам ще раз поясню. Ви можете письмово звернутись, хоч на голову суду.
А ми можемо і громадське затримання зробити. От до кого то підійти?
Як вам зручно? Як вам зручно?
Дайте нам, направте сюди, але вже негайно людину, яка за це відповідає.
Кого?
Як це місяць розгляд, от, а як?
За що саме? У нас немає людини, яка за це відповідає. За що саме відповідає?
За те, що розглядається злочин геноцид, місяць у вас є, видите ли, звідки у вас геноцид місяць? Це що за неподобство таке? Це відколи таке бачено місяць на розгляд скарги?
У вас зараз питання конкретно до нашого відділу. Ми вашу заяву, ви розмовляєте зі мною одночасно.
Конкретно нам треба, щоб безпосередньо хтось спустився сюди.
Я вас не чую, ви мене так само.
Дивіться, щоб ви почули, дивіться.
Ми зареєстрували вашу заяву, передали її далі за належністю.
Так.
Зараз вона не у нас в відділі знаходиться, ми не бачимо відповідь. Ми запиталися, коли буде відповідь на цю заяву. Нам кажуть, що протягом місяця розглядається від дати подачі.
Дивіться, йде геноцид. От позвоніть ще раз до того, до кого ви дзвонили, і скажіть, хай сюди безпосередньо
А куди за належністю?
Вони не спускаються в цей відділ.
Давайте тоді ми до них піднімемося, і ми їх сюди спустимо, якщо треба.
Він Ви можете письмово звертатися, як хочете, але ми не кажемо кабінету, де хто знаходиться.
Ми можемо їх спустити їх сюди, якщо треба. То скажіть, куди, чи позвоніть, хай негайно вже спускається сюди.
У нас немає такого, вибачте.
Ви ж тільки що дзвонили до когось, хто собі дозволив таке сказати, що геноцид це...
У нас немає такого, щоб хтось спускався і спілкувався з громадянами.
Так.
Ви прийшли сюди.
Це не громадяни, це люди прийшли. Громадяни почекають, люди прийшли.
Добре. Хай буде так, хай.
Скажіть, що якась там фізосіб, хай негайно вже сюди спуститься і надасть відповідь безпосередньо.
У нас немає негайно спуститься чи ще щось. Ви можете письмово, немає у нас такого.
Є у вас, у вас буде.
Вибачте, у нас інший зовсім порядок.
У вас нема порядку. Якщо ви місяць геноцид розглядаєте, це вже не порядок, це вже беззаконня.
Є у нас порядок, у нас немає. Якщо вас не влаштовує дана відповідь, ви звертаєтесь письмово.
То да, ми не влаштовуємо. Тобто ви покриваєте того, хто це покриває.
Взагалі ні.
А як це вийде? Тоді викличіть, не беріть на себе цей обов'язок, кого хто за це відповідає. Ви ж до когось дзвонили тільки що?
За те питання, яке ви озвучуєте, у нас немає відповідальної особи.
Ви йде... Да.
Конкретно ваша заява перебуває на розгляді в керівництва суду.
Ну, хоч керівництво, тоді хай негайно вже сюди бігом біжить.
Ми немає. У нас немає такого, вибачте, будь ласка.
Позвоніть і хай спускається негайно.
Не спускаються вони.
Тобто ви на себе берете повноваження їх прикрити, їхній зад, да?
На себе ми не беремо повноважень.
А як це ви ж?
У нас
Чому ви за них відповідаєте? Дзвоніть, скажіть, що тут незрозумілості, хай спускається. Вже негайно. В чому питання?
Ви розумієте, що
Позвоніть, не беріть на себе, позвоніть, я ще раз говорю, наголошую.
я вам ще раз поясню.
Я вам ще раз наголошую. Я вас почув, тепер ви мене почуєте. Вже і негайно.
Вас почули одразу.
Ну, давайте, дзвоніть. А то закривається за вами.
Вам треба було все це розложити по порядку, як ви його тут пишете. У вас не по порядку. Я зараз зроблю те, що я не повинен робити.
Місяць них часу собі взяли, ніхера собі геноцид вони, блядь, місяць. І сидять, за дівчонками закриваються.
Було, але перерив.
У вас взагалі отак. А хтось сюди розбирав.
Що там, що ти по-моєму?
26 березня надіслали заяву,
Ти що, бо місяць вони взяли собі, їбануті.
До нас прийшли на прийом. Ніхто немає, щоб до них спустився хтось, поспілкувався з ними, або виконавець, або ще хтось там з відділу, може, робочої групи, якщо таке можливо. Ніякі відповіді інші не підходять. Я дзвонила дівчаткам, сказали, що місяць на розгляд, тому вибачте, поспілкуватися.
Другу статтю. 207 яка ж.
Вже
Зараз, зараз. Я другу статтю забув, 207 до суддів, яка там приміняється.
ми вже по всякому намагалися пояснити, чесно.
Я уважно перевіряв це.
У вас не по порядку.
Давайте я розложу по порядку.
Я ж, ви розумієте, я не зобов'язаний за вас все це розкладувати. Ви що?
Ну, давайте я швидше розложу.
Або ви поспілкуєтеся, або щоб до них спустилися.
Та ж
Я вон присяду та розложу по порядку. Я знаю, що де. Я казав вам по порядку.
це просто знущання.
Ага.
Ну, це то я свої, то я
Ви присядьте, зараз до вас підійдуть і будете вже спілкуватися.
Дякую.
Зараз треба почекати 2 хвилиночки, я вам видам.
А що ви мені видасте?
Ну, відповідь.
А кого? З печаткою мокрою і з підписом. Правильно я можу?
Не знаю, яку дадуть.
Ні, всякі бумажки мені не потрібно. Мені з мокрою печаттю завірити з керівництва.
Я не знаю, яку дадуть, таку і видам. Я не можу. У мене немає печатки, я не можу вам поставити.
Ні, ви видасте, яку належно. Тоді підніметеся належно, хто буде відповідати за ту відповідь, ви поставите, хай поставить печатку. Тому що.
Я не знаю.
Ні, ну я вам говорю. Якщо ви не знаєте, я вам підскажу.
Те, що ви хочете, вибачте, не завжди так буває. На відповідях взагалі печатки не ставлять.
Ні, не хочете, це згідно вимоги закону. Ні. Чому в других судах ставиться, а в апеляційному відмінили печатки, да? А хто за це відповідати буде?
Не знаю, я скільки де не працювала, на жодній відповіді ми печатку не ставили.
Да. Нічого собі, а в Печерському навіть суді давали, і хоч він ліквідований, але давали навіть печатки. А тут вас щось не дають в апеляційному.
У вас ще якісь питання будуть, чи тільки це?
Мене питання, щоб ви мені відповідали належну форму. Бумажки всякі не давайте, звичайно.
Так, почекайте, будь ласка.
Все чекає. А де я оригінал не бачу? Це. А де печатка? Я отакі бумажки вже маю. Мені треба, щоб відповідальна людина написала оце.
На жаль, я не можу іншого документу вам видати.
Тоді дайте мені кого, хто може.
Ви будете оце отримувати чи ні?
Мені папірці вже назбирано в мене вже куча таких.
Іншого документу я вам видати не можу. Якщо вам таке не підходить, то я нічим вам допомогти не можу.
Ну, та ви не видавайте, ви керівництво це. Ні, ви керівництво. Ви розумієте, там економічний злочин в дуже великих розмірах, і хтось за це має відповідати. От хай людина поставить печатку.
Ви розумієте, що не можна більше нічого на цьому документі поставити?
Не розумію, ні.
Чому я повинна вас розуміти, а ви мене не розумієте?
Та мені для чого? Ви не відповідати не будете за це, що там понаписано всяку дурість. Тому дайте, хто буде відповідати, хто оце от написав, надрукував. Покажіть хоча б, я на нього хочу подивитися. Щоб я бачив, хто це підписав, а не оте якийсь ВВ, чи хто там. Ну, Євгеній, я, Ірина, ну, хай покаже. От я ж показав якісь документи, хай мені покаже, що він відповідає.
Довіреність.
Довіреність, печатку, а не оту бумажку, який завтра його звільнять.
Будь ласка, пишіть письмовий запит. Це те, що ви просите, це тільки на письмовий запит.
Я напишу. Я напишу, тому будьте добрі, покличте, хто відповідає. Вже і негайно. Бо тому що це злочин дуже серйозний, економічний розглядається. І покривають СБУ і всі. Якщо апеляційний згіден, що це далі продовжуватися так буде, це я не згіден. І буду з них питати. Тому хай відповідальна людина прийде, а не оті от бумажки. У мене вже ціла колекція така, без печаті і підпису. Тому позвоніть, хай спуститься, хто відповідає за ті оці писюльки. Навчились.
За шкафчиком сидять там.
Ну, за шкафчиком там шифрується, блін. Яка написала, так? Да? Тому що вона ховається, понятно, що вона печатку ставити не буде, відповідальність ноль, правильно? Тому покличте, бо тому що...
Якщо ви не хочете отримувати, я викликаю наступну людину.
Скарга, правильно я розумію?
У нас черга людей.
Та ви викликайте обов'язково і викличіть того, я почекаю.
Дивіться, до 26 числа вам до завтра вже буде надана відповідь на вашу скаргу.
Все. Все, я вам надаю від народу. Тому Буде, почекай.
Ким буде надана?
Секретарем судової палати з розгляду кримінальних справ.
А хто призначений по цій справі?
Що ви маєте на увазі? Ніхто не призначений, це не апеляційна скарга.
Ну, суддя.
Вам все буде роз'яснено в листі.
А яка це? В якому листі? Особисто викликати треба розглянути.
Кого? Кого викликати?
Хто скаргу подавав?
Що ви маєте на увазі, хто скаргу подавав?
Ну, скаргу хтось подав? Ну, і викликати.
Так, ну, а на що його викликати?
Ви в курсі, що тут злочин йдеться геноцид і покриває дуже високо багато чиновників.
Дивіться, це Київський апеляційний суд, який розглядає апеляційні скарги.
І ви місяць тягнете. І що? І що?
Ми розглядаємо на рішення суду першої інстанції.
Ну, так.
Правильно? Тут ви ставите питання про що?
І надії, ні, і надії ще, да.
І на дії працівників правоохоронних органів.
Так.
Правильно?
І суду також.
Дивіться, ми, як Київський апеляційний суд, ми не маємо, у нас немає повноважень розглядати питання скарги на дії.
То передайте комусь. Якщо ви бачите в скарзі злочин з сторони, це передайте.
Дивіться, ми вам роз'яснимо це в листі, пояснимо, куди ви можете звернутися.
Так. А в чому проблема вам подати тоді поза належністю? А чому ви місяць тягнете?
Поза належністю, ні, дивіться, тому що відповідно до закону ми маємо право, да, звернення громадян.
А дивіться, а на якій підставі місяць тягнете? Якого закону? А, ви маєте право, дивіться, де це злочин геноцид. А ви відповідно до закону місяць геноцид розглядаєте. Це по якому закону ви собі таке дозволяєте?
Це я не бачу.
Ви не бачите, а ви як ви маєте побачити?
Київський апеляційний суд не може розглядати просто скарги. Ми надамо вам відповідь.
Ну.
Ми розглядаємо апеляційні скарги на рішення суду першої інстанції.
Ну. Так.
Хто ви КПК читали?
А ви читали?
Я да.
Да, і як ви щось дуже туго читали, мені здається.
Так ви вважаєте, що Київський апеляційний суд може розглядати скарги на дії бездіяльних органів досудового розслідування?
Я не знаю, якщо нема що тримати, тоді місяць.
Ну так я вам і роз'ясню.
Ну, роз'ясніть, як це можна. Тут йдеться про злочин геноцид, і судді це тормоз.
Я це буде роз'яснено в відповіді. Я зрозумів, це все буде в відповіді надано.
Ну, чому й досі за належністю?
Ну, так яка відповідь буде? Що ви потримали, ви потримаєте місяць і скажете, передайте кудись там?
Я не можу вам сказати, я не можу вам сказати, яка буде відповідь. Відповідь буде направлена вам завтра. Можете прийти завтра на прийом громадян і її забрати після обіду. Все.
То чому й досі за належністю не направлено?
Дивіться, да, чому досі за належності?
На яку належністю? Куди її за належністю?
Ну, а хто буде розглядати цю скаргу?
Ладно, ми по відповіді, дивіться, і відповідь, що була з мокрою печаттю і підписами належними.
Підписи відповідні, звісно, будуть відповіді.
І мокра печать.
Ні, мокра печать не буде ніяка.
Як це ні? Відколи в апеляційному суді відмінили печатки мокрі?
А з якого відколи на печатку ставиться у звичайній відповіді?
А хто відповідати буде за те, що от місяць тянули? Які звичайні? Це від суду. Ми подали це документ
Ну, це документ має бути.
Так, ви знаєте, де ставиться печатка гербова?
належної форми. Да.
Де?
Так от де, скажи.
Ну, на відповіді ви мені тикати будете тут, чи що?
Не має бути, да? А що тут такого? І до мене ти теж, ну.
В смислі, що тут такого?
Ну, все тоді, добре, я до вас на ви, добре, далі.
Я до вас звертаюся на ви, напевно. Далі.
Далі, слухай.
Я вам сказав все, що я мав вам сказати.
Ну.
Все, на цьому все. Відповідь буде завтра. Завтра ви...
З мокрою печаттю, другої, щоб навіть не пробуйте. Якщо не буде примінено громадське затримання, то хто підписав? Йдемо тоді це. А. Секунду. Коротше, ви відповідь не даєте, да? І то й не
Хорошо, давайте я.
Та ні, мені відповідь потрібна, не папірці.
Я вам пропоную отримати копію відповіді.
Мені треба завірено належно, а не ото папірець.
Якщо ви не бажаєте це отримувати, я вам його не видам.
Зрозуміло. Ну добре, я до вас по-другому зайду потім. Все, дякую, щасливо.